Усім глядачам привіт! Розпочинаємо наш розпродаж. Є оновлення товару і є товар зі знижками. І будуть суперлоти, супер пропозиції. Також хочу вам подякувати за те, що купуєте. Дуже багато відправлень. Сьогодні понеділок, обіцяв сьогодні відправити, але, на жаль, не зміг. Вибачайте, ну так сталися обставини. Я думаю, всі зрозуміють. Буде відправлення завтра. Все попакував, ваші посилочки, ті, що придбали за вихідні, і буду відправляти вже завтра. Значить, так, поїхали з того, що залишилось. І хочу вам нагадати, не соромтесь торгуватись. Тобто, можете, якщо берете от на суму від 5 тисяч, я роблю сам вам хорошу знижечку, тобто на доставочку, щось там. А якщо ви щось бачите, що воно вам потрібне і трішки не підходить ціна, то в межах розумного там можемо поторгуватися. Значить, поїхали з того, що в нас лишилось з минулого разу. Ось такий вентилятор потужний, він новий, ніде не працював. Це все алюмінієве, ну коротше. Пишіть на нього, ціна 5 тисяч, можливий торг. Кому ну, реально зацікавить, він великий, дує класно, трьохфазний двигун, ну потужний двигунець такий. Тому не соромтесь, пишіть. Далі дам трішки знижечку на ось цю станину фуганка. Тобто це фуганок SF4, ширина стругання 410 мм, є штанга на паралельну лінійку, плити ексцентрики, все ціле, все працює, все суперово. Ціна 10 тисяч, невеликий торг, тобто була зацікавлена людина, але десь пропала вона. Ми там з нею, я їй зробив знижечку. Ну, але тому на цей фуганок, на станину плити і валу, це все. Вага, скажу, дебела, вага тут 300 з лишнім кілограм, щоб ви орієнтувалися відразу. Але все чітко, станина хороша, рівненька, тому звертайтеся. Ціна 10 тисяч, можливий торг. Їдемо далі. Так, моя власна циркулярка, Девольт, кого цікавить, також пишіть. Ціна 25 тисяч, можливий невеликий торг. Все працює ідеально, є коробка оригінальна, є захисний кожух сюди наверх, наразу його не розпакував, є кареточка ось ця торцова. Ну, все супер, звертайтесь. Далі мій власний фуганок, бачите, я працюю, це все робоче, я працюю на ньому. Тобто, ну, я взагалі столяркою займаюся, хто не знає. Тобто роблю всякі вироби, тобто є замовлення, роблю, працюю. Дивіться, мій власний фуганок SF4 ідеально відреставрований до останнього гвинтика. Тобто навіть є відео в Тіктоку, ну, це все робилось під себе. Хочу придбати новий величезний, мені потрібна ширина дуже велика. Значить так, ширина стругання тут 260 мм, внизу рейсмус, максимальна висота заготовки в рейсмус 120 мм, ширина 260, як зверху.
Значить, тут стоїть новесенький трьохфазний двигун на 3 кВт. Але цей станочок працює як на 220, так і на 380. Наразі він підключений на 220, оскільки коли я його реставрував, у мене ще не було 380 вольт. Тобто ви собі за бажанням підключаєте або 220, або 380. Коротше, станок чудовий, плити шліфовані на заводі, мені відшліфували, лінієчку відшліфували. Тут торгу немає, ціна 60 тисяч, продаж не терміновий, я на ньому працюю. Тобто стоїть він також на OLX, продається, кажу, це не термінова продажа. Їдемо далі. Ось цей стілець, заберіть його просто 100 гривень. Типу, це тринога, а це окремо сидіння. Хто там любить собі займатися всякими штуками, зробили класного лофтового стільця, 100 гривень, відправляю вам його, все класно. Далі, це нові ящички. Ось такий ящик для інструмента. Далі ось такий якийсь цікавий ящик. І ось така аптечка. Ну, і знизу великий щитовий ящик. За оці всі ящики 500 гривень. 4 ящики 500 гривень. Далі. Кутник такий великий. 68, зараз я вам скажу. 60, скільки? Так, 68 на 30. 2500 ось такий кутник. Кого цікавить, пишіть. Далі, супер пропозиція, лот ось цей. Значить, це з мого тельфера. Все є, все присутнє, блочок, все крутиться, підшипнички, все класно. Тобто це мій був власний, але я собі купив тельфера і цей. Далі такий блок. І сама каретка. Це також моя власна каретка, всі колесика крутяться, все крутиться. Грузопідємність на табличці пише 500 кг, але насправді я піднімав тону. Дивіться, ось цей весь лот, ось цих три позиції, 1, 2, 3. Це буде разом 1200 гривень. Їдемо далі. Без змін задня бабка до деревообробного верстата. Тобто все рухається, працює, гляньте, вона як взагалі суперово. Очистити від ржавчини і все буде класно. 1000 гривень без змін. Далі, ось ці дренажні чугунні решітки. Показую вам швидесенько розміри. Так, довжина рівно 50 см, ширина 13 і товщина орієнтовно 2 см. Значить, їх є кількість 16 штук. Продаються всі разом за 5000. Вага однієї 5 кг 300 г, щоб ви собі орієнтувались. Тобто, ну, нові такі я знаходив по 750 гривень. Бачите, вони всі в хорошому стані, ніде побитого немає, тріснутого немає. Тому пишіть. Далі.
Супер-супер лот у нас. Погляньте, значить тако. Звертайте увагу на мої рухи, буду складати. Два амортизатори сюди. Значить, ось ці такі накінечники, вони нові. Наче від автомобіля Славута. Новесенькі, це куплені в магазині, не думайте, це не металолом. Сюди. Карданчик новесенький, не знаю від якого автомобіля. Сюди. Рульові накінечники, нічого не розбите, все суперово. Сюди. Погляньте, така кришка на бак гідравліки. Все працює, гумочки є з фільтриком ось цим. Ось. Бачите, фільтрик також. Так. Збираємо. Я пізніше це все зберу в купу. Сюди. І ось ці дві фари от погляньте, з вигляду, вони мають ось такий вигляд. Класні, з козирьочками такими. Десь під якийсь класний проект. Сюди. Ось цей лот 1200 гривень. Поїхав до вас. Далі. Колесика з гальмами. Це чудові суперові колеса, повірте. Тут привід на гальма, все є без змін, 800 гривень. Далі. Дуже цікавий лот, ось такі 4 замочки. Такий, погляньте, замочок. Ось. Тут пружиночки. Так, це сюди. Далі така цікава ручка. Бачите, вона як, ну, зрозуміло, так? Сюди. І ось ця штаба. Сюди. Ось цей весь лот. Ось, бачите, все ось так розкладу, щоб було видно. Ось цей весь лот 600 гривень. Їдемо далі. Такий редуктор, я не знаю, з чого він, що це могло бути, але дивіться, ось ця ручка, наприклад, алюміній. Вона прокручується, тут все. Далі, тут є гайка. Ось так, там гайка, вона навіть на такому яблучку шарнірові. Довгий гвинт. Зараз заміряємо довжину самого гвинта. 60 см. 60 см. Передаточне число тут 1 до 1. Тобто тут крутите, воно на карданчику, бачите, гайка, все крутиться, все суперово. Ось. Ось цей редуктор буде 800 гривень. Все, поїхали далі. Далі ось такий механізм, це з маленького рейсмусового станка. Ось це столик, він підіймається вверх-вниз, а ось там вставляються шпильки. Тобто це підйомний механізм для рейсмуса. В комплекті сама різьба, натяжний такий цей і цепок. Ціна цього лоту 400 гривень. Так, їдемо далі. Спостерігайте. Короночки нові, окрім цієї. Ця один раз користувалась. Так, це.
В ящик кладу. Далі. Патрон працюючий до перфоратора. Бачите, все працює. Коротше, сюди. Два ножі робочі. Сюди. Штангель-циркуль. Все працює, все показує. Сюди. Так, ось це все, що ви бачите, дивіться. Ось це все кладемо сюди. Це купа ножиць, це ключі до болгарки якісь штуки, ручка до лопати і до болгарки ручки. Так, ось це все 1500 гривень. Їдемо далі. Два редуктори. По окремості вони були 1200 гривень, наче я вже точно не пам'ятаю. Зараз акція на два редуктори 900 гривень. Все крутиться, це редуктор від міксера Fiolent. Робочий, все класно. А це редуктор понижаючий передаточний приблизно 1 до 600. Це купував собі, але не те передаточне число. Розібрав, глянув, там все ідеальне просто. Все працює, ну коротше, ось такий лот. Далі, цей лот, дивіться. Це той натяжний пристрій, що я казав, але суть тут не в пристрої, а в цьому гвинті. Гвинт, все крутиться, все вертиться, гвинт. Далі такий гвинт, такий гвинт, все крутиться, все змазане, все законсервоване. Далі. Гвинт ШВП. ШВП це тут шарики, тобто там, ну. І ось цей гвинт. Ось цей набір разом всіх ось цих гвинтів 1200 гривень. Берете його, і я даю ще ось цю таку вайму з гвинтом в подарунок. Бачите, там гвинт, різьба, все чітко, там не люфтів, нічого не розбите. Ну, коротше, це ось такий лот. Угу. Тут у нас товар. Вал з насічками такий, там шестерня, корпуси, все чітко, значить. І ось таких два вала. Ось це все разом буде 700 гривень. Вал і цих два вала 700 гривень. Далі, ось цей набір. Два гвинти без змін 4000 гривень, цей 1200 гривень і цей 200 гривень. Скільки в нас виходить? 4, 5200, 5400. Хто хоче заробити, за 4800 забирає цей набір. Це гвинти суперові. Ось ці, там люфтів немає в гаєчках, все класно. Дивіться, ось ці телескопічні направляючі, що я розповідав, їх є кількість 4 штуки. Дивіться, вони розтягуються на довжину 2,40. Ось так звідси туди вони мають 1,20 м. Тобто, дивіться, все ідеально працює.
Ну, вони, я не знаю, на яку вагу вони призначені, але це капітальні такі штуки. Ціна 8 тисяч за 4 штуки, але реальному покупцю робимо хорошу знижечку, хто забирає. Ну, вагу, я думаю, одна витримує кілограм 200 як мінімум на прогиб на ребро. <clears throat> Так, далі, дивіться. Цих два колеса 600 гривень. Берете два колеса, в придачу даю корбу за 50 гривень. Це корба може бути до колодязя, ідеально кругла, важка. Тобто цей набір. Два колеса на тачку, великий діаметр 50 см. Вони нові. Бачите, навіть присутня ось ця центральна полосочка, новесенькі. З середини виглядає ось так. І звідси ось так. Два колеса і корба 650 гривень. Далі лот два двигуни і натяжне. Ой, не натяжне, а площадка під двигун. Значить, цей двигун 220 вольт 2,2 кВт, а цей двигун 1,1 кВт 830 обертів. Значить, по окремості цей 3000, цей 800 і ця площадка 100. Тобто разом 3900. Віддам за 3700 ось цей набір. Далі колеса до скутера Peugeot Spitfire. Дивіться, ступички на два передніх колеса. Це крутий набір комусь на тачку. І одне заднє колесо. Стара ціна була 3000 гривень. Зробимо знижечку 2700 за ось цей набір. Два вала, хто займається саморобками, я купував їх собі, хотів робити, значить, барабанно-калібрувальний верстат. Ну, коротше, неважливо, це для столярки. Робоча довжина їхня 1 метр, діаметр 140 мм. Є обойми тут на підшипниках, гляньте, зараз вам покажу. Ось так. Тобто це корпуса такі. Їх є три корпуси, четвертого, на жаль, не було в продавця. Ну, вага їхня, я не знаю, один важить орієнтовно 40-50 кг. Облиті якимось таким цікавим, як то епоксидом. Ну, коротше, ці два вала 10 тисяч, але реальному покупцю реальна знижечка буде. Підійдемо далі. Ось такий фуганок, циркулярочка, це все в одному, довбальний, там каретка до нього. Ну, коротше, все як положено. Ось за нього пишіть, також можемо сторгуватися. Два ножі на фуганочку. Коротше, тут диск ставиться. Ну, такий собі станочок для дому. Кому цікаво, пишіть також на рахунок нього, будемо трішки торгуватися. Верстат хороший, дуже важкий, зразу кажу, вага десь орієнтовно 300 з лишнім кілограм.
Так, їдемо далі. Набір ось цих всіх колес. По окремості я вже там не пам'ятаю, наче було тако 1200, 600, 1800, ці по 300, 200 і ці по 300 наче були, це 2400. 2000 весь ось цей лот. Потужні колеса, круті, ну, гляньте, що тут відбувається. Оці новесенькі, тут немає підшипників, додам. В цьому є, а в цьому нема. Сюди докладу підшипники. На рахунок цього лоту пишіть. Так, ну це не тільки я можу заробити, це і ви можете заробити, але відносно я не заробляю, бо це все було куплено для себе і продаю по собівартості. Але якщо ви берете лотом, то я думаю, по окремості можете продати і заробити. Далі, ось цей лот така, це для циркулярної пили якоїсь, не знаю, це якесь щось радянське. Значить, дивіться, вона підіймається, опускається тут, ну, тобто підйом опускання самої пили і нахил тут є. 45 градусів кут. Ось, ну там видно, вона нахиляється, ось бачите, є нахил присутній, підйом опускання присутній, значить така плита. Ось, дивіться. Ось цей весь набір, значить, і оці щітки. 1, 2, 3, 4. Цей також новесенький, бачите, ну, нема там нічого на ньому. Алюмінієвий, ну все, коротше. Ось цей весь набір 1000 гривень. Можливий невеличкий торг, тобто там знижечку. Дивіться, ось цей набір, значить, це прижим для фрезера або ще для чогось. Все працює, все робить. І в комплекті до нього додам, то це буде ось такий лот, дві штуки. Через те, що ось цей вал і ось тут є отвір, куди це вставляється. Тобто вони ідеально підходять один до одного, і хтось собі щось примудрує. Тут така корбочка. Ну, коротше, дивіться. Ось цей набор, ось цей набір буде 750 гривень. Тут гайка, ось бачите, все це трапецієвидний гвинт, все крутиться, все вертиться. Все. Ось такий набір, пишіть. Далі набір скутера, це тут тросик, далі це на тормоза, ручка газу, все крутиться, тормоза, дивіться. Крутий набір, це на Peugeot Spitfire 2. І знаєте, що це Італія. Читайте бірочку. Made in Italia. Дивіться, 500 гривень цей набір. Далі такі ступиці з пилорами. Сюди цеплялись колеса привідні. І ось ця ступиця вставляється ось сюди, в цей корпус. Тобто, бачите, це було пилорама, наче для порізки м'яса. Ну, коротше, ось такі ступиці, все крутиться, все вертиться, бачите.
1500 гривень ось цей набір. Ось. Дивіться, трапецевидні гвинти потужні, гляньте, які здоровезні, новенькі, вони законсервовані, в смазці, все. Їх є 10 штук. 10 ось цих гвинтів, 8 тисяч гривень. Реальному покупцю, хто там зацікавлений, напишіть, дам знижечку на доставку. Вони трішки важать. Це для вайм, для столярки, ну, хто для чого хоче. Можу вам сказати розміри швиденько. Їхні. Діаметр наче 35 мм, а робоча довжина їхня 17. 17, п'ятка 40, ну так, десь, ні, 30 мм. Потужні, круті гвинти для вайм. Купляв для себе, але трішки плани змінилися. Далі дивимось, суперлот, слідкуйте. Така корбочка, латунна гайка, тут різьба, ну коротше. Так, це сюди. Два крючка, опорні кільця, діаметр наче 45 мм, штопорні два кільця. Бабка якась просічка, дві такі штуки. І ось ці всі гвинти. Так, ось цей весь набір буде 600 гривень. Їде до вас. Так, дивіться, листове олово. Можливо, комусь потрібно, за нього просто мені напишете, там, мені потрібно олово. І ми з вами домовимось. Бачите, тут його вага 2 кг 200 грам. Я зважив. Кому потрібно, напишіть, домовимось про ціну. І так, ця штука невідома не для кого, що це таке. Хто ще раз впізнає її, то напишіть. Ця штучка. І дивіться, 4 великі фрези. Там їх 4. Зараз розкладу. Так, маленька фреза, велика, велика, велика і велика. Дивіться, по окремості цей набір був, це коштувало 800, і ось ця приблуда 500. Ну, я думаю, це щось шліфувати, неважливо. 800 і 500, 1300 гривень. За 1200 їде до вас. Ось цей набір. Фрези і така приблуда.
Все. Кого що зацікавило, пишіть. Тільки робіть, будь ласка, скріншоти. Будь ласка, робіть скріншоти, надсилайте на Viber і будемо робити вам відправочки. Значить, на рахунок покупок, які зробили до, я обіцяв всім відправити в понеділок, відправлю завтра, в вівторок, тому не переживайте. І кого що зацікавило, пишіть, будемо торгуватись в розумних межах. Я там, ну, реально на щось можемо там 50 там гривень скинути, там 100 гривень. А велика покупка, значить, робимо хороші знижки, якщо там дійсно велика, на велику суму покупка. Тому всі ми люди можемо, язик нам, ну, у нас є для того, щоб ми могли з вами розмовляти, про щось домовлятись. Тому давайте будемо домовлятись. І хочу вам подякувати за довіру, що купуєте у мене. Скоро, можливо, якщо все розпродамо, це, ну, більшість, вже мало що залишилось. Ми вже 70% я продав, а ви купили. Значить, зробимо новий товар, бо ще є товар, є багато товару. Тому все, пишіть, ну ці механізми потужні, коротше. Все, дуже всім дякую, дзвоніть, пишіть, чекаю на ваші скріншоти. Всім гарного дня, мирного неба і вдалих всім покупок в інтернеті.